Вітаю вас, шановні глядачі каналу Автодилер. Сьогодні на продаж у нас з'являється Mercedes G L S дві тисячі двадцять другого року з трьохлітровим дизельним двигуном, який був перевдягнений повністю в G L S шістдесят три. Також виконаний повний антихром, встановлені дуже класні диски двадцять два, гума Pirelli. Є безключовий доступ всіх чотирьох дверей. Також встановлені ось такі виїзні підніжки з обох сторін. Білий салон, сім місць, електроскладування сидінь пасажира, задній клімат, Type-C розеточка, електропривід задніх пасажирів, також підігрів сидінь. Ззаду у нас там є ще підстаканники, біла стеля, люк, є рейлінги такі для подорожей далеких, також електрорегулювання сидіння водія та пасажира, підігріви, обдуви, складування дзеркал, електрорегулювання дзеркал, підсвітки по всьому салону, автосвітло, автодощ, електрорегулювання керма, пам'ять, сенсорні кнопки Mercedes, якими ви управляєте на центральній консолі, а також на лед щитку. вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, гарні контурні підсвітки, регулювання пневмопідвіски, сенсорний джойстик, камери триста шістдесят і багато-багато всього іншого, що є ще в цьому автомобілі. Також встановлені дотяжки дверей. Весь автомобіль оклеєно повністю в глянцеву бронеплівку. Автомобіль без Д Т П, не фарбований, з адаптивним круїз-контролем та дістроніком. Працюємо ми щодня з десятої до сьомої вечора. Можете приїжджати, записуватись на тест-драйв та огляд даного автомобіля. З вами був канал Автодилер, Роман. Всім гарного дня!